Дослідження, сигнали, що надходять із зорових областей людського мозку, можуть визначати кольори, які бачить спостерігач. Мозок як художник, як нейронні сигнали розкривають таємницю сприйняття кольору. Сприйняття кольору – це один з найбільш фундаментальних аспектів нашого досвіду. Ми оточені буйством фарб, і удавана простота червоне, зелене, синє приховує за собою неймовірно складний нейробіологічний процес. Нещодавно опубліковане дослідження, проведене нейробіологами з Тюбінгенського університету, відкриває захоплюючу перспективу. Виявляється, мозок різних людей, хоч індивідуальний, має разюче узгоджену карту сприйняття кольору. І, що ще більш дивно, ми можемо читати цю карту, визначаючи, який колір бачить інша людина, аналізуючи активність його мозку. Це не просто цікавий науковий факт, це потенційно революційне відкриття, яке може змінити наше розуміння свідомості, нейронауки та навіть мистецтва. Уявіть собі можливість відчувати кольор очима іншої людини, розуміти його візуальний світ. Це звучить як наукова фантастика, але дослідження в цій галузі вже починають перетворювати це в реальність. Загадка кольорового коду. Довгий час вважалося, що сприйняття кольору – це суто індивідуальний процес. Кожна людина сприймає кольору трохи по-своєму, через відмінності в структурі очі, сітківки і навіть особистого досвіду. Однак нове дослідження показує, що існує якась універсальна базова карта сприйняття кольору, яка загальна для більшості людей. Як це можливо? Виявляється, мозок обробляє кольори не як окремі, ізольовані сигнали, а як частину більш широкої системи візуальної обробки. Коли ми бачимо колір, активуються певні ділянки мозку, і ці області створюють унікальну схему діяльності. І, на диво, ця закономірність активності виявляється досить схожою у різних людей, навіть якщо вони ніколи раніше не зустрічалися. Нейронні портрети сприйняття. Дослідники використовували функціональну магнітно-резонансну томографію ФМРТ для запису мозкової активності суб'єктів, які розглядали кольорові подразники. Потім вони розробили спеціальні алгоритми, які могли читати ці моделі активності та визначати, який колір бачила людина. І найцікавіше, вони змогли це зробити, використовуючи дані інших людей. Тобто, вони змогли передбачити колір, який бачить нова людина, просто порівнявши його мозкову активність з активністю людей, які вже брали участь в дослідженні. Це схоже на створення нейронного портрета сприйняття кольору.
Кожна людина має свій унікальний портрет, але в той же час всі портрети мають спільні риси, які дозволяють нам читати один одного. Особистий досвід та спостереження. Як художник і людина, яка цікавиться нейронаукою, я вважаю це дослідження неймовірно надихаючим. Як художник, я завжди відчував, що колір – це не просто фізична властивість світла, а щось набагато більше. Це мова емоцій, спосіб виразити себе і зрозуміти світ. І тепер я розумію, що це мова має глибоке нейробіологічне коріння. Пам'ятаю, як в молодості я намагався зрозуміти, чому різні люди бачать кольори по-різному. Я думав, що це пов'язано з відмінностями в художньому смаку, з особистим досвідом і з культурою. Але тепер я розумію, що це пов'язано із відмінностями в нейронних картах сприйняття кольору. Наслідки та перспективи. Відкриття універсальної карти сприйняття кольору має величезні наслідки для науки і для мистецтва. Нейробіологія. Цей висновок може допомогти нам краще зрозуміти, як працює мозок, як він обробляє інформацію та як створює наш суб'єктивний досвід. Медицина. Цей висновок може допомогти нам діагностувати та лікувати захворювання, пов'язані з порушеннями сприйняття кольору, такими як дальтонізм. Мистецтво. Це відкриття може допомогти нам краще зрозуміти, як колір впливає на наші емоції і як ми можемо використовувати колір для створення творів мистецтва, які будуть впливати на глядача на більш глибокому рівні. У майбутньому, можливо, ми зможемо створити пристрої, які дозволять нам бачити світ очима іншої людини. Уявіть собі можливість відчути радість від споглядання заходу сонця очима коханої людини або побачити світ очима тварини. Це відкриває перед нами захоплюючі перспективи. Просторові колірні відхилення, унікальність в рамках універсальності. Дослідження також виявило, що сприйняття кольору може змінюватися залежно від конкретної області мозку. Це означає, що навіть якщо ми можемо читати загальну схему діяльності, існують також просторові кольорові відхилення, які роблять сприйняття кожної людини унікальним. Ці відхилення можуть бути пов'язані з індивідуальними особливостями мозку, з досвідом і з культурою. Вони також можуть бути пов'язані з тим, як ми використовуємо колір у своєму повсякденному житті. Наприклад, люди, які працюють з кольором професійно, художники, дизайнери, можуть мати більш розвинені просторові колірні відхилення, ніж люди, які не працюють з кольором.
Еволюційний тиск та майбутні дослідження. Автори дослідження підкреслюють, що існує якась еволюційна причина для такої універсальності в сприйнятті кольору. Можливо, здатність розуміти і спілкуватися за допомогою кольору була важливою для виживання наших предків. Однак конкретні механізми, які лежать в основі цієї універсальності, все ще потребують уточнення. Майбутні дослідження повинні бути спрямовані на вивчення ролі генетики, досвіду та культури у формуванні просторових кольорових відхилень. Необхідно також дослідити, як ці відхилення впливають на наше сприйняття світу та на нашу поведінку. На закінчення, дослідження, проведене в Тюбінгенському університеті, відкриває нову главу в розумінні сприйняття кольору. Воно показує, що наш мозок має дивовижну здатність до універсальності і одночасно унікальності. Це відкриття може змінити наше уявлення про свідомість, нейробіології і мистецтві, і відкрити перед нами захоплюючі перспективи для майбутнього. Ключова думка: мозок кожної людини має свою унікальну карту сприйняття кольору, але в той же час всі карти мають спільні риси, які дозволяють нам читати один одного.